З Різдвом Христовим і з добром усім пустіть колядників у дім, а ми за старим батьківським звичаєм заколядуєм, щастя побажаєм. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У Віфлеємі в стайні на сіні Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Бога вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Ой, у керниці, на Йорданиці, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Хто туди йшов, срібний хрест знайшов, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Шла туди панна на ім'я Анна, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Що це за зірка, як вертеп блищить, що це за дитинка у яслах спить, та зоря пречиста радість сповіщає, що в яслах на сіні Ісус спочиває.
Там високо над землею зоря засіяла, плила, плила над морями, над вертепом стала, плила, плила над морями, над вертепом стала, діва сина породила, в ясла положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, прилетіли до вертепу ангели крилаті, посідали, заспівали Божому дитяті.
Коляда, коляда, а я дівчинка молода, чорненькі, квитки чорненькі, пусте здоровенькі.
Люля, дитятко, Боже малятко, до тебе йдемо, тобі царю своєму серця несемо.
Нині Рождество Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати. Марійка йому співає, Любчик дудочку грає, Ганна Олег танцює, а Катруся станцює, Яриночка плескає, дитя забавляє, траля, траля, траля-ля-ля-ля. Каже Ісусик до своєї мами, як мені добре з тими діточками, з ними завжди я буду, тих дітей не забуду, і зішлю їм щастя рай, в їх придивний рідний край, забирай серденько, пригорни їх ненько, мамо, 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 мамо.
Я дівчинка маленька, мене юбочка гарненька, на, на дудочки грай, Ісусика вітає. Мир і щастя в вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб колядочка лунала і кутя смакувала.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, даруй нас полиці, даруй нас полиці із медом пшениці, із медом пшениці, даруй щось такого, даруй щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Віншуєм вам нині сто років прожити, дітей, внуків, правнуків Христом поблагословити. Христос ся рождається. Славімо Його!